Почнемо. Так, вітаємо вас. Сьогодні у нас дев'ятий урок, це вже четвертину шляху ми пройшли. Уявляєте, вже чотири...
Боже мой.
Да, одну четверту вже пройшли.
Страшне.
Ну що, давайте здороватися, давайте вітатися.
Угу.
Hola. <laughs>
Hola.
А ти що?
¿Cómo?
Алла.
¿Cómo están? ¿Cómo están?
Bien,
Так.
Bien, bien?
bien,
Qué bueno, qué bueno.
Qué
bien.
Bien.
bueno. От він каже, qué bueno. Як ви думаєте, що це означає? Qué bueno.
Е, е, що? Bueno. Qué bueno.
Bueno.
Що?
Bueno. Ну, а ну, Андрій, перекладеш.
Ну,
Qué bueno це як. Е... Ох, не знаю, як це.
Я
Не знаю? <laughs> Не знаєш?
<laughs> спитав,
Qué bueno, es algo como positivo.
як твоє?
<laughs> Як добре, як добре,
Це як добре.
Як, а, як
добре.
Я люблю.
добре.
Так, коли ми кажемо bueno, так, qué bueno.
Muy bien.
Я зараз поділюся екраном і розкажу вам, яку важливу тему ми сьогодні будемо вивчати. А ця тема називається дієслово SER, бути.
Дієслово. Так.
Ser.
То мати тепер бути.
Так, це основні дієслова іспанської граматики, мати і бути.
Бути.
Ну, ми будемо постійно повторювати, ви сьогодні побачите.
Се, ким,
Ser.
Ага.
чим, яким.
Бачиш, скільки їх? І дієслово SER нам треба тоді, коли ми говоримо про ким ми є, чим ми є, яким ми є.
Так.
Наприклад, я скажу, яка лисичка, Алехандра, яка вона? А ну розкажи.
Una
Хитра.
Так, хитра. А як сказати хитра іспанською?
mm, astuta.
Ну, astuta, pilla, sí.
Ujú.
Тільки, а як іспанською це звірятко називається?
Zorro.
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 Zorro. Entonces, скажи тепер, опиши три слова якісь придумай.
Para el zorro.
Para el zorro, sí. ¿Cómo es el zorro?
Ah, el zorro es naranjo. Tienen, o sea, algunos tienen manchas negras en las orejas, la, la cola o blancas.
А давай тепер повільно, те, що ти сказала. ¿Dónde tienen las manchas?
En las orejas,
Питай, що таке orejas у бабусі дідуся?
Вуха.
buja, ujú.
Вуха, так. А, а, а це як називається?
La cola también aquí,
Cola. La cola – це хвіст.
Лапки.
Ні, хвостик. La cola.
А.
А як сказати
Ага.
Лакола хвост.
лапки?
patitas,
Patitas
Patas.
lapkitse patitas.
або просто patas, так, якщо лапи.
Patas.
Лапи – це patas.
Ага.
І от для того, щоб описати цю лисичку, вона використала два дієслова SER і estar. Вона сказала el zorrito es naranja, так, el zorrito es naranja, сказала слово es, про яке ми сьогодні будемо говорити. І tiene, що ти там сказала в неї?
Mm, manchas blan- manchas negras,
І tiene, і вона має чорні плямки, manchas negras de
las orejas.
en las orejas.
<laughs>
Голосніше говори, en las orejas.
Ага. Угу.
От, вона і так, і так, і те, і те. От, зазвичай на всіх курсах, на всіх уроках з іспанської мови це дієслово дають ще на першому уроці.
Негра.
А ми з вами аж до дев'ятого без нього змогли якось обійтися, тому що його трошки складно зрозуміти. Чому його складно зрозуміти? Бо в українській мові ти просто кажеш «Я Надія», ти як про себе скажеш?
Yo soy Alejandra.
Українською.
Ah, yo Alexandra.
Я Олександра, ти як скажеш?
Я Андрій.
Так, а якщо ви хочете сказати, що ти там футболіст, а ти балерина, як ти скажеш?
Я футболіст.
Mm, Ya, ya Valerina.
Я футболіст, я балерина. В українській мові ви нічого не кажете, ви просто кажете «я» і називаєте.
І все.
А в українській, в іспанській мові треба саме ось це дієслово. І в цьому виникає складність, що ми забуваємо, ми українці, ми забуваємо, що треба дієслово поставити. І дієслово матиме, я вам зараз розкажу, які форми, але якщо, це я до вас звертаюся і до всіх тих, хто наше відео потім буде дивитися в запису, треба зрозуміти, як використовується дієслово «ser» на самому початку, бо потім ми про, про що б ми не говорили, когось описуємо, когось називаємо, якісь події, нам треба буде дієслово «ser». І якщо ви зараз його запам'ятаєте, далі буде простіше і простіше. Так от, а ну прочитай, Олександра, як це дієслово в теперішньому часі буде.
Soy, eres, es, somos, sois, son.
А тепер ти, Андрій, голосніше.
Soy, eres, es, somos, sois, son.
І кожна з цих форм відповідатиме, або коли я говорю про себе, я буду казати «soy». От ти скажеш, я Андрій, як ти кажеш іспанською?
Yo soy André.
Yo soy Andrés, або просто soy Andrés. А ти, якщо ти себе будеш називати, як ти скажеш?
Yo soy Alejandra o
Yo soy Alejandra o soy Alejandra. Так? От коли вони представляються, вони використовують або просто дієслово soy, або кажуть yo soy, коли хочуть уточнити, що саме я Андрій і саме я Олександра. Що ми з цими словами робимо? Після уроку ви їх як в табличку множення. Soy, eres, es, somos, sois, son. Soy, eres, es, somos, sois, son. Потім не запам'ятаєте. І ви робите це туди і назад. Робите так. Soy, eres, es, somos, sois, son. І навпаки. Son, sois, somos, es, eres, soy. Я своїх студентів прошу, щоб вони вміли туди і назад провідміняти за вісім, за шість секунд. Я це можу зробити за чотири секунди. Soy, можемо поставити таймер. Де наш таймер? Ось у мене. А ну, давай. Ти поставиш?
Так.
А ну давай. За скільки секунд мама туди назад його провідміняє? А ну?
Добре.
Soy, eres, es, somos, sois, son.
А ну, яке? <laughs>
Ya, tres, dos, uno.
Soy, eres, es, somos, sois, son. Son, soy, somos, es, eres, soy.
Seis, seis segundos.
За шість, за шість секунд. Ну, без
За
Seis segundos.
практики.
скільки?
За шість. <laughs> За десять можна.
Ага.
Якщо ви за десять туди і назад по пам'яті пройдетесь, це буде ідеальний варіант. Чому? Щоб потім ви в будь-якій ситуації це слово могли розпізнати. Якщо хтось каже «El zorrito es naranja», ви почули слово «es». А «es» у нас відповідає «El, ella, usted».
Угу.
Бачиш? Що означає «el», хто пам'ятає?
Eh, él es
Він.
Він. А бачиш, бабуся швидше розказала, ніж ти.
Bin. Pe- pero no sabía que tenía que decirlo en ucraniano.
<laughs> Так.
<laughs>
Е,
Yo думала, что tenía que explicarlo en español.
думала, що?
Він, вона, вони.
Вона і ви. Так. От коли ми говоримо про він, вона él es Andrés. От я про нього буду казати él es Andrés. Це я про нього кажу. І коли він про себе каже, yo soy Andrés. Пішли далі.
Угу.
Е, коли, давайте порівняємо. Ось тут у нас є питання, хто ми, або quién eres, хто ти. Quién уже ви знаєте прекрасно, ми його вже бачили декілька разів. Quién eres – це хто ти. І якщо... Ану, мама, прочитай оце.
Ель, а, ом, hombre, чоловік.
Так, так, па, а ти оцю частинку прочитай.
Ла, mujer.
Ла. Муєр.
Хе, хе.
Муєр. А, mujer.
Mujer. Жінка mujer, чуєш?
А.
Mujer, mujer.
Mujer. Mujer.
Mujer.
Тепер я буду називати себе mujer. Ну, mujer. Всі слова, які закінчуються на «р» або на іншу приголосну в іспанській мові, будуть наголошуватися на останній склад. Тому тут буде хіба би це, ця приголосна була S або N.
Mujer.
Якщо S і N, тоді на передостаннє. Але коли інші приголосні, то на останнє. Mujer. Отже, чоловік буде hombre, жінка буде mujer. Я коли е, приїхала в Чилі, коли приходиш в туалет, то там же на, на дверях на чоловічому пишуть Аче, ось оцю літеру. Ось оцю. А на жіночому пишуть М.
Угу. Угу.
Mujer. І я плутала, я думала, що М, ну як в- в- раніше мужской, же ж то російською писали в нас на туалет.
Угу.
Потім звикла. Якщо на туалеті написано H, H, то це hombre. І давайте порівняємо. От коли ти, па, представляєшся, ти кажеш «Soy Микола», а коли ти, ма, представляєшся, ти кажеш «Soy Ольга», що перекладається як «Я Микола, я Ольга». В чому буде різниця? Ну зараз от так от, Андрійко, прочитай мені чоловіче, а ти потім прочитаєш жіноче. Прочитай це.
Soy ucraniano.
А ти, Алічка?
Soy ucraniana.
Яка різниця?
Mm.
Ні, хай дідушка, дідушка, бабушка кажуть.
Наголос мого не туди.
Ще раз, давай, Андрій, читай.
Soy ucraniano.
Soy ucraniana.
А ну, в чому різниця, коли чоловік представляється, а коли жінка представляється?
М, с- Абсолютно, ну, в- закінчення О, а там А.
Так, ми пам'ятаємо, що О – це чоловіче, а А – це жіноче. Тому як
Ну, а що там soy, що там soy.
Так, дієслово не буде мінятися, воно однакове для чоловіків і для жінок. Потім, як ти себе описуєш, чоловік себе описує через О, а жінка через А, якщо так, ну, таке слово. Як ви думаєте, що означає, упс, що означає soy ucraniano або soy ucraniana?
Угу, угу. Ну, я у- українець
Так, і я українка. Бачиш, українка це теж.
і українка.
Ось це ви точно не знаєте. Ну, там на наступному слайді буде переклад. Це все, як можна вас описати, хто ви є. Так? Коли мені треба дієслово SER, коли я кажу, хто я. От soy jubilado і soy jubilada. Як це можна пояснити? Хто це? Може, українською ти знаєш, як сказати це? Ти, напевно, не знаєш таких слів. А як ти скажеш, хто такий jubilado?
Це хто е, вже старенький, не треба е, працювати.
<laughs> Якщо ти старенький, не треба працювати.
Пенсіонер, пенс...
Пенсіонер, так.
Так.
Так, ну, оці слова ви знаєте. Па, прочитай просто.
Abuela,
Abuelo.
Так, а ти, мама?
soy abuela,
Soy abuela.
Так, тут.
soy padre,
Padre.
padre, madre, мати і мати,
Батько і мати.
Коректно. Оці слова ви не знаєте. Ну, давайте прочитаємо, а потім
вес, vecino, ні, ну да, vecino і
Vecino. Ве, ве,
Vecino,
vecina,
vecino. Vecino.
vecina. Vecino, vecina. Хто такі vecino і vecina?
vecina,
Як ти поясниш?
Е, вони imaginemos,
А не кажи так, вони що роблять?
ну, це два дві людини, що вони.
А давай, о, дивись. Оце лисичка, вона живе у себе в хатці, так?
Угу.
А тут птеродактиль, не знаю хто, він живе у себе в хатці.
Так.
І вони vecinos. Цей у себе живе, цей у себе, але вони сусіди, так.
сусіди,
Сусід.
Сусіди, так. Vecino – це сусід, і vecina – це сусідка.
vecino,
А оце, ви знаєте, amigo є?
amigo і amiga.
Щось, щось таке колись звучало.
Подожди, щось знакоме?
<laughs>
Такий.
Amigo, не знаємо.
Мужчинам. <laughs>
М.
І
Друзі.
Так, це про друзів так говорять.
Друзі, а
Amigo.
Друзі.
я все ж хотіла сказати друг.
А, друг.
А це подруга, бачиш, amiga.
Amigo друг.
М.
Так.
Amigo друг.
Коли я вам пришлю цю презентацію, то у вас тут будуть усі переклади. Як ти правильно, мама, підмітила, дієслово не міняється. Міняється тільки в залежності від того, чи я про себе кажу, і я жінка, то я буду все жіноче видавати.
Мгм.
Ну, деякі слова, наприклад, madre і padre, вони просто відрізняються, ну, як в українській два окремих слова.
Мгм. Мгм.
Так? Пішли далі. От якщо я хочу розказати, хто вони, або спитати, хто вона, хто він, я просто міняю quién es ella. На цій сторінці у нас було quién eres, хто ти є. А тут quién es ella, хто вона.
Угу.
А якщо про хлопчика питаю, quién es él. Або можна і не казати ella або él.
То він.
Я просто кажу quién es. Quién es. Quién es.
Zorrito.
Угу.
Zorrito, <laughs> так? А якщо про них зразу питаю, то вибираю варіант son. Ось тут на першій сторінці у нас було, що son відповідає ellos, ellas і ustedes. Вони хлопчики, вони дівчатка і ви.
Угу.
Так? Ми зараз повертаємося до цих. Дивись, тут я вам даю і потім окремо ще в, у чат відправлю, а всім, хто дивиться відео, залишу знизу підпис DeepL. DeepL – це такий словник, як- е, с- перекладач, який перекладає як окремі слова, так і речення. І буде вам таке нове завдання. Ось оці слова nieto, hijo, ну, vecino, amigo ми вже подивилися, і estudiante, подивитися, що вони означають у словнику. Що ви робите? Ви заходите по цьому посиланню, можна з комп'ютера, можна з телефону, і тут пишете, наприклад, н- ой, nieto. І він визначив автоматично, що це іспанська мова, а ось тут е, вже ви самі виберете, що треба українською поставити. Це я його вже на- навчила, що він мені на українську перекладає, а ви отут виберете, який вам треба буде варіант. Так, виберете ucraniano. Ucraniano. І вам каже, що nieto означає онук. Андрес.
Nieto.
Nieto, Алехандра nieta.
Nieto.
От якщо не розберетесь, напишете мені.
А, скільки?
А ми
Ні-
Ага.
переходимо онучечка, так.
Niño діти, а nieto онук.
Nieto. Бачиш, nieto онук.
Ага. І ми переходимо до наступного. Коли нам треба буде е, це слово? Наприклад, коли хтось прийшов до вас у гості, а ну постукай в двері.
Хто це?
¿Quién es?
¿Quién es, скажете. От вони прийдуть до вас в гості, подзвонять вам в двері, а ви скажете ¿Quién es?
Хто там?
Хто це?
Ні, хто там?
<laughs> Хто там? Хто це?
Soy yo, Андрес.
Soy yo. Або, ну, тут я написала Марія, щоб просто було якесь додаткове слово.
Ага.
Можна написати Алехандра, якщо ти хочеш.
Це я.
Привіт, Марія.
Привіт, Марія, так, це я, це я.
Це
От коли хтось каже soy yo, він каже, це я, хоча тут насправді він каже є я, бо це soy як є.
Це Марія.
Так. Ще нам це треба с- те, е, слово, це питання quién es.
Це,
Коли хтось нам дзвонить по телефону, ну скажи.
Це я.
<laughs> Це я.
<laughs>
Ні.
Тут така лисичка.
Soy Андрес.
Це я в інтернеті знайшла такого.
Алло.
Ну, я не знаю.
Алло. ¿Quién es? Yes.
¿Quién es? ¿Quién es?
це я. Алло, це я.
¿Quién es?
Ага, soy yo, soy yo. Це такі маленькі діалоги.
Soy Андрес.
Отже, коли в двері стукають, питаємо quién es, коли по телефону, хто там, ми питаємо quién es. А ще, наприклад, я дивлюсь на фотографію, щось не добачаю.
І кажу, а хто це там такий? Так? <laughs> ¿Quién es?
¿Quién es?
Олександра маленька.
Ага, маленька Алехандра. Es Алехандра. А якщо на фотографії більше людей, то я вже спитаю через форму множини. Quiénes son.
¿Quiénes son?
І бачиш, в українській мові в нас хто для однієї людини і хто для багатьох людей, а в іспанській мові для однієї було quién, а для багатьох
М, Quiénes.
quiénes. Quiénes son. Son, так само відповідаємо через son, вони є Алехандра і Андрес. А тепер будемо, пам'ятаєте, на минулому уроці ми говорили про питання «qué pasa?» О, «qué pasó?». Ви ще пам'ятаєте, що вони означають?
А, да, що, а, що трап... М, Господи.
Е,
Що трапилось?
Що сталося і що відбувається?
Так, що трапилось, так.
Щось тут не.
Так, а тут qué les pasa?
І що відбувається? Les.
Les. Що це les? Про кого говорить? Про одну людину чи про багатьох?
Про багатьох.
Так. Тобто я б це українською могла передати як що з ним, так, що з ними.
Окей? Да.
Буквально, що їм відбувається, що їм відбувається. Ну, це наш еквівалент, що з ними. І я тут навмисно переплутала симптоми і імена.
Ага.
Ваша задача зараз, ви не знаєте двох слів із тих, що нижче стоять. Но я хочу таку головоломочку вам зробити. Так? І діти хай слідкують, чи правильно дід з бабою думають, чи неправильно.
О, Господи.
Дивись.
<laughs>
Якщо я кажу es Аліна, es Марія, es Олена, es Віктор, це дієслово SER, бути ким, але українською ми його перекладаємо як це Аліна, це Марія, це Олена, це Віктор. Так? Нам не треба казати є Марія, є Олена, це просто як це.
Ага.
І от у нас Аліна. У неї щось там болить, у цієї щось там, з цим, з цим, з цим. Давайте ви прочитаєте речення, яке тут, і попробуйте здогадатися.
Віктор viene а, фі, фі, fiebre.
Де? Tiene.
Угу.
Fiebre.
Де?
О, ві, оце читаю.
Віктор tiene
Tiene має, Віктор
І щось він там має.
fiebre.
має, а?
Щось він там має.
Олівець. А, температуру.
Температуру. Fiebre – це температура. Правильно. Fiebre іспанською означає температура.
Олена.
Окей. Ми не кажемо, що
Олена
Олена tiene
він має температуру. Fiebre.
має
de гар... М, Які долари?
долари.
А,
Так, так.
Га, га, garganta, garganta.
Де?
Так, це слово ви не знаєте, тому можете продовжити шукати наступні речення.
Да.
У вас нема словника, у вас нема підказок. Ну, прив'яжіть щось до когось.
Ну, Олена, долар, долар, долар,
Dolor. Так, dolor – це не долар, це точно не долар. І garganta знаєте.
долар.
Читайте наступне речення.
Vamos. Perfecto.
Так, Аліна tiene frío, замерзла.
Ага.
Холодно, горло.
Ага.
Аліні холодно, да?
Так, оце ви вже точно знаєте. Чи правда це, чи неправда, що Аліна є...
Неправда, неправда, то, що Марії холодно.
А? Неправда. А як сказати Марії холодно?
А, Марія має tienes frío.
Frío. Марія tiene frío. Правильно вони сказали?
Ujú.
Ага. Андрій каже, мама, ти переплутала все. Я кажу, ну то я навмисно так зробила. <laughs>
<laughs> А потім, Ма- а, ну так тепер же ж тут не Марія, а Аліна tienes до, до, dolor de cabeza, голова.
<laughs> Мар... Марта
Так тут а, у Волині голова болить.
Марія.
Мгм.
Да.
То це
Саб, cabeza,
cabeza.
cabeza, болить голова. А, а що тут ще осталося? А Аліни немає. А,
Є.
а тоді подожди, а де Марія? Хм.
Аліни горло болить, да?
Ну, все перепутала, Алекс, ти. А Олена, де?
Я переплутала, так. Тепер послухайте, що скаже Андрій. Андрій, назови, хто, у кого що там. Аліна?
A Lina le duele la garganta.
Так, tiene dolor de garganta.
Tiene, tiene dolor de garganta.
Аліна tiene dolor de garganta.
Ma- María tiene frío.
Так,
Так.
так, ну це ми правильно.
Olena tiene dolor de cabeza.
Так.
Y Víctor tiene fiebre.
А тепер ти, Алехандра, щоб ви від тебе почули.
Ya. Víctor tiene fiebre. Mm, Alina tiene dolor de garganta. María tiene frío. Eh, Ol- y Olena tiene dolor de cabeza.
Бачите, як коли я говорю, то я говорю чітко, повільно, а вони просто говорять. І, і розумієте, що хочете. <laughs> Так,
Та поняли тільки Віктор, Марія, Аліна.
і вона поняла. Ну, це вже прекрасно, тому що є, мозку є за що зачепитися. Але потрошку-потрошку треба призвичаюватися.
Ну, оце ж слово знайоме frío, cabeza, понятно. А то, що температура і горло, то ще ні.
І ще ні. Так. У нас залишається, у нас залишається тільки два слайда, і вони дуже простенькі.
М.
Ми використали слово es, це наше дієслово SER, коли ми називаємо, що це, хто це, яке це, так? От ми кажемо es. Прочитай, Алехандра.
Термометро.
Es un termómetro.
Es un termómetro. Як це перекласти українською?
А.
Eh,
Давай попробуємо.
Він має термометр.
Тут немає слова має, тут просто ми кажемо es.
А, Ну, es він.
Він, воно тут відповідає, але пам'ятаєте, ось тут я казала, що якщо я бачу es Аліна, я просто перекладаю як це Аліна.
Ну,
Ага.
А якщо я бачу тут, як ти перекладеш це, Андрій?
Це термометр.
Це термометр. Просто ми кажемо, там, де я бачу es, я перекладаю українською як це.
А,
Це термометр.
я.
Це термометр.
Угу.
А ось тут уже, ну давайте всі разом.
El niño tiene fie- fiebre.
Ага.
У, ню- у хлопчика а, ма, хлопчик має температуру.
Правильно. El niño tiene fiebre. Хлопчик має температуру. Або українською ми скажемо у хлопчика температура. Ну, частіше так скажемо, хоча і так, і так можна.
Ага.
Тут ми використали слово tiene, tener, бо коли ми говоримо про симптоми, ми це зазвичай говоримо через дієслово tener. Має такий симптом. І останнє, що ми сьогодні побачимо, це
Ага.
Читай.
ну, прочитання.
Es una mujer.
Це мухер.
А mujer що таке?
Mujer.
Мухер.
Mujer. Давайте повернемося до того слайду, де ці два слова були.
Це що це?
Щось знайоме.
Ну, це є м, mujer. А, жінка.
Жінка. І коли я бачу es una mujer, ця структура мені підказує, що це перекладається як?
М, Вона
Ні, через це.
Це, це,
Це,
це.
це жінка.
Це жінка.
Ага.
Es una mujer.
це.
Це жінка. Коли я бачу es, я швидше за все перекладу як це. Es una mujer. А тепер скажи мені, це лисичка тільки іспанською.
Es un zorro.
Es un zorro. Es un zorro. Тому що лисиця чоловічого роду.
А, es, un, un, zorro.
Es zorro.
А una це жіночий рід.
Так. Ось зараз вона назве телефон.
Es un teléfono.
Es un teléfono. Українською, як ми так скажемо?
Це телефон.
Це телефон. Так, щось таке знайти, щоб було м-м-м, жіноче, жіноче.
Мгм.
Жіночий телефон.
Немає в нас жіночого. Воно чоловіче. Так, ну давай просто оце.
¿Qué?
Як ти скажеш це іспанською, Андрій?
Lápiz, es un lápiz.
Тільки чітко кажи.
Es un lápiz.
А тепер по-чилійськи?
Es un lápiz.
Es un lápiz. <laughs> Es un lápiz. На уроці виходиш на вулицю, там як es un lápiz. <laughs> І як це сказати українською? Це es un lápiz?
Це це олівець.
Ну, я думаю,
Олівець, олівець.
Це ручка.
ні, це ручка, це ручка, Аліска.
Ну, да, ручка.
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 А ось оце на малюнку, на фотографії щось зелененьке.
Це
К- Чашка, кружка.
Чашка, як сказати іспанською?
Taza.
А як сказати речення? Це чашка.
Es una taza.
Es una taza, тому що слова, які закінчуються на А, вони жіночого роду. Es una taza. Отже, це жінка, і щось із нею сталося.
Аса.
А ну, перекладіть, хай дідушка.
Le duele la garganta, бо у неї болить горло.
Горло. Garganta – це горло. Я думаю, що нам достатньо на сьогодні всяких хвороб. Ми вже про хвороби говорити не будемо. Я тільки коротенько повторю те, через що ми пройшли. Ми з'ясували, що в українській дієслово «ser» ми так не використовуємо в теперішньому часі. Ми просто кажемо «я така-то», так? А в іспанській замість «я» «yo». Треба сказати «soy». Ось тут вам завдання домашнє вивчити це, щоб від зубів відскакувало soy, eres, somos, sois, son.
М.
І далі просто подивитися, як формуються презентації, от як себе представити. Розкажи про себе, Алехандра. Cinco características tuyas. ¿Quién eres?
Ya. Soy Alejandra. Tengo dos.
No, через soy Alejandra, soy, угу, soy.
Ah, soy mujer.
Ага.
Soy una niña.
<laughs> Окей.
Ujú.
Mm,
Soy estudiante.
soy estudiante, sí. Mm, soy divertida.
Y, y bailarina. Soy bailarina.
Soy bailarina.
Бачиш, ми потім ви послухайте ще раз це відео і подивитеся, що вона сказала. Soy Alejandra, soy estudiante, soy mujer, soy una niña, soy bailarina. А тепер ти про себе розкажи.
Eh, yo soy Andrés, soy adolescente, soy estudiante también, eh, soy futbolista, soy hijo.
Soy hijo. Un hijo.
А hijo що? Hijo.
А це ваша домашка буде пошукати в словнику, що означає слово hijo.
Мгм.
Ага, потім будете знати, що таке hijo.
А ми позвонимо Андрійку і попитаємо.
<laughs> Ну, добре, я дозволяю. Тепер я про себе розкажу.
Hijo.
Soy Nadia, soy ucraniana, soy hija, soy vecina, soy amiga y soy profesora.
Угу, молодці.
Ага, молодці. А ви зрозуміли, що я казала?
Hola.
Зрозуміли?
Ну, що ти українка, що ти м, професор, що ти жінка, що ти. м, мгм, А що ще там було?
Hija. І оце те, що ви дозна- дізнаєтесь, що воно таке означає. Hija, hija.
Іха, іха.
<laughs> Добренько. Ідіть в- відпочивати, вчити.
А як прочитати? І ще раз.
Ану, прочитай.
Hija.
Hijo.
Hijo, hija.
Іха, іха, іха.
Перша ніколи не читається, а друга завжди
Не читається, а то іх, іха. Ага.
Hijo.
hija.
Іха.
Щас.
Дуже вам всім дякую. Muchas gracias a todos. Gracias a Andrés, gracias a Alejandra, gracias a la abuela, gracias al abuelo.
Gracias a ti.
Gracias a mí. Мені теж дякую.
Gracias, gracias,
<laughs>
Gracias.
gracias.
Вже, вже починається.
Muchas gracias. Muchísimo gracias.
Мгм.
Muchísimas gracias.
Мгм.
Вже починається в дітей школа, так що я думаю, дуже рідко вони до нас будуть приходити, а потім як прийдуть, а ви як заговорите, і будемо такі: "Hola, ¿cómo estás? Bien, me, no ya no me duele la espalda, no me duele nada, estoy súper bien".
Будемо старатися.
Добре, давайте все, дякую дуже.
Chao.
Все, чао, чао,
Пока. Чао.
Papá, chao.
чао. Чао.